Всім привіт! Ну що, мені не вдається поставити, <laughs> будуть тремтіти зображення. Приїхала, щоб зняти в такій гарній атмосфері відео про красу, але де там в нас почався дощ, поки я їхала. І я думаю, що я засвітло не приїду зараз додому, бо там всі стоять. <laughs> Зараз у нас така година пік. Про всі свої проблеми розповідаю, чого це я тут з вами у машині. Хоч зручніше вдома. Ну, так, вибачте, вибачте. Влаштувала, щоб не тремтіли руки, мені здається. І про красу. Давно я не записувала про це, і це просто роздуми, інформація якась теоретична. Це не означає, ну, теорію зараз буду вам викладати, просто що я прочитала. Це, звичайно, не заклик до того, щоб ми всі були худорлявими, точно. І я думаю, що це буде досить комічно, якщо я буду закликати людей худнути, при тому, що сама я така добренька, а повинна бути худенькою, бо я астенік, нагадую. Скажуть, Катя, ти що? А я їм вночі. Не можу стриматися. А ви стримуйтеся, будьте краще, ніж я. Так ось, за інформацією, за дослідами, найпривабливіші жінки – це у яких такі хороші стегна і тоненька талія. І оцей от проміжок між талією і стегнами, він сексуальний, а груди можуть бути маленькими, ну, що ви не годували нікого. Оце є сексуально, за дослідами. Також є приваблива така от частина, коли ви худорлявий підліток. І в Україні це дуже популярний тип жінок, такі от німфетки. Єдине, що коли ви німфетка в 40 і далі, ну це <laughs> така пристаркувата, це виглядає досить смішно, вибачте. Мені так здається, дуже хочу бути дипломатичною. Це я з себе сміюсь, що в мене такі бажання. Так ось, худорлявість, вона теж є популярною, бо підсвідомо ви нагадуєте підлітка. Худорлявість, я маю на увазі якась здорова худорлявість, такі тип просто зовнішності.
Бо ви нагадуєте підлітка, який ще, ну, високофертильний, все життя попереду, що вам можна протекцію таку легко скласти, що ви така, ну, от можна грати, і є ненавмисно підсвідомо це грають. От є такий запит, я про це сьогодні і дивилась, читала в українському суспільстві на жінок, які такі інфантільні. Це до війни так було, зараз я не знаю. Що такі вони інфантильні, такі, як підлітки виглядають, худорляві. І я відразу скажу, що це, чого я так можу трошечки це некоректно десь сказати, бо це мій улюблений тип жінок. І мені б хотілося таким бути, але, ну, ви ж бачите, що не складається, на жаль. З часом не складається, на жаль, а може і на щастя. Тому такий, що ми і худнемо, і ліпосакція, ми ж як Бразилія. У нас бізнес навіть під час війни процвітає, б'юті-індустрія в Україні. І не процвітає, от я сьогодні говорила з подругою, у Ірландії зовсім. Що казати про дівчаток, які такі міцні, міцної статури. Я не знаю, чи популярно це десь не в великих містах, але в великих містах це не дуже популярно. Потім мені здається, що якщо, це мені, це мої особисті такі враження, що якщо дівчинка така худенька, я не маю на увазі людей, які м'язи собі посушили. Худенька така, тендітна вся, то може шанс такий є, що на тебе не навантажуть, як на віслюка. Вантаж такий і скажуть, працюй більше. Може, тому на це є запит. Також на це є запит, це точно, що підсвідомість грає з нами. І є на це запит, що легко, це теж підсвідомість, легко, звичайно, бути мужнім поруч з жіночною такою інфантильною жінкою. Я, звичайно, не вважаю себе істиною в останній інстанції, і тема болюча, я знаю, що відразу кажуть, що ні. Якщо зморшки на обличчі, то головне не вага, а щоб обличчя було без зморшок. Я про це не кажу. Але якщо ми кажемо про старіння, звичайно, що обличчя повинно свіжо виглядати. Але якщо ми кажемо про старіння, то зморшки – це непоганий тип старіння. Це 300 євро, ботокс вкололи, і кожні там півроку колять. Ну, якщо це професійно. В Ірландії, я думаю, вам колять професійно. Не так, що потім ваші проблеми, бо вони за це будуть відповідати, якщо це ваші проблеми.
Ну, єдине, що треба достукатися, що вони вважають професійним і нормальним, а що ви вважаєте, так? Може різнитися через культуру уявлення про це. Ну, тобто це непогане таке, якщо це прям не якась патологія. Тому, ну от, чого повертаюся я до худорлявості? Бо я думала, чи записувати, чи не записувати, але сьогодні мені потрапило дуже багато інформації на цю тему. І це було і відео, і в Ютубі якісь пости, і статті, і потім я ще й зробила запит, і подумала, що це доля, треба про це поговорити. Дратувати, ображати нікого не хочу. Я не закликаю взагалі до жодного стандарту краси. <laughs> Я не можу сказати, що, дівчата, ви будьте худенькими, щоб ви мені подобались. Тому це на ваш розсуд. Головне, що здоров'я. Привабливе здоров'я, про це я говорила. І це теж це шкіра, стан шкіри, це, звичайно, що зуби, нігті теж, до речі. Коли у вас ви наклеїли їх, ну, це ірландки, українки так не роблять, а вони у вас відпадають, так собі, мені здається. Ну, ірландським чоловікам нормально. А мені здається, що так собі. Ну, хто я така, щоб, це я себе не принижую просто, ну, хто я така, щоб подобатися ірландкам. Правда? Дякую вам за увагу. Пишіть про свої думки. Сподіваюсь, поговоримо, обговоримо і прийдемо до консенсусу, а не будемо ображати один одного.